Фара побита, але працює. І це працює, і це працює, і це працює. І тут усе працює. Тільки тут біленьким, а тут голубеньким. Ось такий удар Subaru. Рік, чесно скажу вам, не знаю. Пізніше, думаю, скажу вам, який рік. 28-го року Subaru. Чи не 28-го, га? 24-й рік Subaru. 24-й рік. Пробігу має ця Subaru 20 тисяч миль. І будемо розбирати, діставати двигуна для того, щоб відремонтувати. Ось такий удар. Знімаю клему, щоб не пищало, бо тому що стоїть нейтральна передача. Так, шановні, буду знімати двигуна. Зараз перевіримо, чи є антифриз, зілємо. Ну і що? Приступаємо до демонтажу, все від'єднуємо. Хочу зняти без коробки, попробувати. Коробку не чіпати, тому що там багато розбирати. Думаю, що все вийде. Але щоб зняти без коробки, мабуть, потрібно буде мені зняти радіатори, щоб вони не заважали. Коротше, по мірі настання проблем буду вас інформувати. Зараз знімаємо все лишнє, що мені буде заважати. Проводка на двигун. Ось один роз'єм до мізків, один роз'єм блок запобіжників. І дивлюсь, ось один роз'єм. І все. Ну і там силові плюси. А, силові плюси, в принципі, я вже від'єднав. Ось. Стартер будемо знімати, бо там, мабуть, відкрутити потрібно від коробки привід. У нас там, до речі, стоїть варіатор, коробка. Пізніше підніму, покажу. А тут у нас, погляньте, йо-моє. Я такий молодий автомобіль ще не крутив. Молодий, без пробігу і чистий. Це мій перший такий файний автомобільчик. Так, тут закриваємо і розбираємо далі. А що це таке? Так, знизу ми маємо ось таке пошкодження. Ну, а радіатор у нас пробився. Це нормально. Думаю, доверху вийде. Потрібно від нього тут повід'єднувати всі проводочки. Ось такий вигляд маємо знизу. Погляньте. Новий двигун. Такого чистого двигуна я ще навіть, мабуть, і не бачив. Це перший такий красавчик. Навіть вихлопна ще не поржавіла, подивіться.
Якась мазюка заводська, втулки масять чимось. Скрізь маси є. Тут маса. Є маса до вихлопної ось. І, до речі, дивіться, лямбда стоїть ось одна, ось друга. Це значить те, що в нас ось тут стоїть каталізатор в цьому кусочку. І один ось є. Ось тут. Коробка у нас CVT F3. CVT це в нас що? Це в нас має бути варіатор. Можливо, помиляюся. Можете мене в коментарях виправити. Таке все гарне, нове. Пісець нове. І файне. Салінблоки ще цілі. <laughs> Так. Зараз тут знизу все від'єдную від радіатора і працюємо. Ну, блін, все таке гарне, мене око любується, не можу намалюбуватися цим усім, чесне слово. Радіатори затисло, тому доводиться мені розбирати передню частину автомобіля. Трошки хлопцям роблю легше, полегшаю їм роботу. Так, ну, у нас добре, що це все розбирається, знімається. От, і думаю, знімемо, тоді все побачимо, що там далі. Всі болтики викручую, які викручуються, складаю. От. От так, працюємо. Але дуже приємно те, що воно все новеньке, чистеньке, нержавеньке. Все, в принципі, крутиться. Таке можна крутити. Погляньте, який красень, е? Получається, у нас тут стоїть. Ми маємо ланцюг, фазокоректори на впускних і випускних розпредвалах. Градуси на кришці маємо. Це зараз дуже рідко таке трапляється. Тут, можливо, ми можемо знайти номер двигуна. Не знаю, все файно, чистенько. Запотівання біля щупа ось. І пустив сльозу датчик тиску оливи. Так, погляньте, красота. На любо глянути, да? Значить, з цієї сторони в мене все. Спереді все. З цієї сторони все. І ззаді в мене залишаються патрубки на антифриз, на теплообмінник коробки. Ця проводка все. Стартера зняти. Знайти болти, де відкручується від коробки цей двигун. Ось якісь. А, це на старт йдуть провода. Маса. І все на пічку патрубки. І можна, а і ще потрібно зняти мені вихлопну повністю там до коліна. Я майже зняв. І можна буде відкручувати двигунець від коробки. У нас є вухо ось за що зацепити. І десь має бути з цієї сторони.
Є? Чи нема ніде? Ну, то таке вже щось придумаю. Не. Зняв вихлопну. Такий у нас вже є доступ до двигуна. Прекрасний просто. Прекрасний. Подушки у нас пластикові. Металеві не потрібно робити, можна з пластика. Нагарчик такий маємо в циліндрах. До речі, пробіг тут не 20 тисяч, а 2000 миль на даному автомобілі. Так, скинув ось стабілізатора для того, щоб дістатися сюди. Відкрутить 4 болтика. Відкручуємо. Так, 4 болтика. У нас варіатор, але там якийсь наче як бублик. Не знаю, що то за варіатор. Коротше, так, працюємо.
Вони ж страховку ми відкрили, поставили та й пішли, страхова забрала.
Все. Дістаємо цього коротиша.
Бо я чув друге, то тут вскрила цілі, ну, тобто не пополомано.
Віталік допомагає мені. Це друг. Погляньте на цього двигуна. Ну тут ви його бачили. Його ширина, подивіться. 2,5 об'єм. 2,5 об'єм. Холодильник ІГР маємо. Ну, відповідно, вже у нас тут прямий вприск типу FSI. Ззаді, подивіться, яке гарненьке, все чистеньке. 2000 пробігу. Новий двигунець. Новий. В принципі, воно таке і має все бути. Та ти що? Як все компактно зроблено, е? Да, і виявив ще ось зломаний датчик. Клапан управління ваносом, я так розумію. А тут маємо ось таке. Там під коробку я підклав. І все. Бублик залишився на місці. Варіатор, але маємо гідротрансформатор чи що, я не розумію, як так. Можливо, не варіатор. Хто знає точніше, можете написати в коментарях. Ну і у нас виходить тут живий, а тут ось є складочка. І от раді цього ми діставали двигуна, щоб нормально, правильно витягнути лонжерона, покрасити, щоб все зробити толково. І не знаю, що це за штучки оце. Тут є і тут є. Що таке? Можливо, маса спільна яка, га?
Все. Ага. Дивіться, а вакуумника немає. На гальма, но вакуумного підсилювача нема. Щось своє.
Підігнали, коротше.
Так, коротше, ніхто мене не звав, я запізнився трішки з відео, зйомкою. Тут вже все, як бачите, от сверлили і вже навіть витягнули лонжерончик. Дивіться. Трішки прогрівали спеціальною приспособою, не різаком. Все витягнулося. Все чітко. Скоро буду ставити двигунець. Ну все, автомобіль майже готовий. Все виставили. Без мене, ну нічого. Дивіться. Все люкс, витягнули, зібрали. Крила в оригіналі нові. Ну як нові беушні, але в оригіналі. Все в оригіналі. Получиться файний автомобільчик, е? А це компота, відкритий компота, а він відкритий. Дивіться. Все вислано, тільки повиварювати і все. І гей на трасу. Люкс, ні? Дивіться. Тут щось не того з бампером. Ну, я думаю, наш маляр це виправить, ви нічого і не будете знати, і від нього і сліду не залишиться. Все, чекаємо на малярку, коли покрасять. Все стало на рідні місця, все чітко. Автомобільчик уже знову у мене. Наш маляр все зробив, погляньте. Геть ніхто й не скаже, що тут щось було. Лонжерон, подивіться. А? Це бомба петарда. Оригінал. І тут оригінал. Правда? Все, вкидаємо двигунець, збираємо, запускаємо. Якісь нюанси буду показувати. А в нас вже все покрашено. Бамперок. Ну, скажу вам так, що по-справжньому ви побачите цей колір тільки на сонці. У нас Subaru має перламутровий колір. Його досить складно покрасити. Сподіваюся, що наш маляр попав в колір і все буде люкс. Ну я в нього вірю, він у нас файно фарбує автомобілі. Все готове, сохне. От, і будемо збирати далі. Все, Віталік після пропаски прийшов на роботу.
Свіженький.
Свіженький. Спав сутки, щоб бути свіженьким. Сьогодні вже у нас середа, це він тільки відійшов.
Сьогодні вівторок, клоун.
<laughs> Приїхав новий датчик по оригіналу. На ньому немає ні резинки, нічого. Ось, резинка, пластикове кільця на ньому немає. По оригіналу дешевше, ніж по заміннику. Так мені сказали. Як там насправді, не знаю. Все. Переставляємо ці кільця, бо їх нема в комплекті, і встановлюємо. Шановні, можете мене привітати, я завершив збирання даного автомобіля. Сподіваюся, все правильно там поставив, приєднав, підключив, антифриз залив. Пробуємо ставити клеми і запускати даний автомобільчик. Відкриваємо дверцята, нас зустрічає супер автомобіль. Ні, автомобіль файненький, мені сподобався. Так. Нейтрально вимикатись не хоче. Подивіться, який прикольний дисплей. Так. Запалення ввімкнемо. Гальма, парковка. Я навіть клімат дує. Ей, охіреє. Що, пробуємо запускати? Натискаємо гальма. О, з півтика! Як той казав. Потрібно так ось стяжкою притягнути, щоб переїхати можна було. Так, трішки прогріємо, подивимося, що він скаже нам цей двигунець. Щось він довго прогрівається. Пробуємо зараз під'єднати комп'ютер, почитати помилки. Два рази газнув і все пройшло. Він хотів, щоб ним погазували. Там чек світиться. По двигуну маємо ось такі помилки. Ця ще не підключена. Кнопкою передач. Зберігаємо і стираємо. Думаю, що, ну, крім того, зітреться все. Бачите, навіть все стерлось. О. Коротше, пізніше побачимо, коли все підключимо. Ще раз потрібно буде підключитися. Так, доробили Субаріка. Шкода, що нема сонця. Ось так все вийшло. Чітко, чітко, чітко.
Все як ново, набита, не крашена. До речі, запчастини були кльові. В оригіналі все було. Ось так все вийшло. У нас виходить тут рідня краска, а тут вже ми красили. І воно все, дивіться як. Один в один. Один в один. Все. Нехай їздить і не ламається. Гарний субарик получився.